Вітаю вас, восьмикласники! З 2006 року в Україні щороку відзначається День вишиванки. Це свято випадає на 3-4 травня. Сьогодні увага всього світу продовжує бути прикута до України, а вишиванка стала візуальним кодом цієї уваги, другим прапором. У багатьох візерунках вишиванки можна знайти трикутники. Вони символізують матеріальну і духовну сутність українців. Як бачите, трикутники беруть участь не тільки у повсякденному житті, а й у створенні національних символів українців. Тож сьогодні на уроці ми згадаємо про цю багатогранну та важливу фігуру. Отже, тема уроку – трикутник і його елементи, ознаки рівності трикутників. Урок підготувала вчитель Одеської гімназії 20 Далеченко Катерина Андріївна. Якщо взяти три точки, що не лежать на одній прямій, наприклад, точки А, Б, С, та з'єднати їх відрізками, то частина площини, обмеженої цими відрізками, разом із точками і самими відрізками, називають трикутником. Ці точки є вершинами трикутника, а відрізки – сторонами. Позначені великими літерами вершини утворюють назву трикутника, але не обов'язково читати їх в алфавітному порядку. Один трикутник можна називати А, Б, С, Б, С, А або С, А, Б. Інакшим через це він не стане. Зверни увагу, для позначення трикутника використовується спеціальний символ.
Як і вершини, кути трикутника також можна називати однією літерою, але тільки якщо з цієї вершини не проведено більше ніяких ліній. Якщо ж з вершини кута А виходить хоча б одна лінія, як вказано на слайді, то однолітерна назва буде неоднозначною. Точніший спосіб вказати потрібний кут – це використати в назві всі три літери. Наприклад, кут САБ. Але потрібно дотримуватись одного правила. Літера, що збігається з назвою вершини кута, має записуватися посередині. І маю для вас перше завдання. Натисни на паузу та назви, які ще кути виходять із вершини А. Нумо звірятися. Це кути САБ, САД, ДАБ. Якщо у вас вийшли кути БАЦ, ДАЦ і БАД, то це також правильно. Для наочності кути позначають дугами. А щоб уникнути плутанини, кутам із різною градусною мірою відповідає різна кількість дуг. Оскільки градусні міри кутів А, Б і С тут невідомі, то поки що також позначаємо їх різною кількістю дуг. Перейдімо до сторін трикутника. Їх також можна позначати по-різному. Можна давати назву великими літерами, що збігаються з вершинами трикутника, які є кінцями сторін А, Б, Б, С, С, А.
Тут немає обмежень, у якому порядку читати АБ чи БА, бо мається на увазі той самий відрізок. Є ще один спосіб позначення сторін малими латинськими літерами, що відповідають назві протилежного кута. Наприклад, сторону АБ можна позначити маленькою літерою С, бо вона лежить проти кута С. Сторону АБ називають протилежною куту С. Окрім протилежної, існує ще прилеглі до кута С сторони. Зупини відео і спробуй їх назвати. Це сторони АС та БС. Ми вже з'ясували, що сторони трикутника можуть бути протилежними та прилеглими до кутів. Так само протилежними й прилеглими можуть бути кути відносно сторін. Ці поняття знадобляться нам надалі. Як і в разі зі сторонами, спробуйте аналогічно назвати протилежний та прилеглі кути для сторони CD трикутника CDF. Перевіряємо. Кут F протилежний стороні CD, а кути С та D прилеглі до сторони CD. Усі вершини, кути і сторони називаються елементами трикутника. Суму довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Він позначається великою літерою П.
Щоб не сплутати, про периметр якого трикутника йдеться, до цієї літери П часто дописується індекс, назва трикутника. Читається це так. Периметр трикутника АБЦ. Маю для вас практичну задачу, з якою ви зможете стикнутись в житті. Один із куточків шкільного подвір'я вирішили прикрасити квітами. Клумба вийшла трикутною. Довжина однієї сторони становить 7,5 метрів. Довжина другої сторони в 1,2 рази більше за довжину першої. А довжина третьої сторони на 0,85 метра більша за довжину першої. Скільки метрів садового бордюру потрібно для облаштування клумби? Спробуйте розв'язати задачу самостійно, а потім ми разом розберемо розв'язок. Щоб відповісти на запитання задачі, нам потрібно знайти периметр трикутника. Назвемо його РСТ. До речі, вершини трикутників можна позначати будь-якими великими літерами латинського алфавіту. Почнемо з визначення довжин сторін трикутника. Виконавши відповідні обчислення, отримаємо, що довжина сторони СТ становить 9 метрів, а довжина сторони СР 8,35 метра.
Отже, периметр трикутника РСТ дорівнює 24,85 метра. Саме стільки садового бордюру нам знадобиться для облаштування клумби.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
А зараз я пропоную вам відпочити та зробити гімнастику для очей. Тепер згадаємо про ознаки рівності трикутників. Є такі ознаки. Перша ознака рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і два протилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою.
Та третя ознака рівності трикутників. Якщо три сторони трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Насамкінець тебе чекає міні-бліц про ознаки рівності трикутників. Не гаємо часу і починаємо. На малюнку зображено пари трикутників. Знайди серед них такі, які рівні за першою ознакою рівності трикутників, і назви їхні номери. Правильна відповідь номер 2. Натисніть на паузу та подивіться на малюнки. Виберіть номери трикутників, рівних за першою ознакою рівності трикутників. Правильна відповідь 1 та 3. На малюнку є три трикутники, два з яких рівні між собою за другою ознакою рівності трикутників. Назвіть їхні номери. Правильна відповідь номери 1 і 2. Наступне завдання. Натисніть на паузу та з огляду на умовні позначення рівних елементів знайдіть і назвіть номери малюнків, на яких зображено трикутники, які рівні за третьою ознакою рівності трикутників. Правильна відповідь номери 3 та 4. Висновки. Кожен трикутник складається з таких елементів, як вершини, кути й сторони. Суму довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Є такі ознаки рівності трикутників. Перша ознака за двома сторонами та кутом між ними. Друга ознака за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Та третя ознака за трьома сторонами.
Маю для вас домашнє завдання. Це дослідницька задача. Уважно розгляньте малюнок і знайдіть пару трикутників, рівність яких можна довести за допомогою другої ознаки рівності трикутників. Задача 2. Уважно подивіться на зображені трикутники. Поміркуйте і скажіть, яка ще умова має виконуватися, щоб трикутники CDF та АМП були рівні за другою ознакою рівності трикутників. Наш урок добіг свого завершення. Ви добре попрацювали. А зараз поміркуйте та закінчіть фразу. Сьогодні на уроці я дізнався. Або мені було цікаво. Я відчув. Мене здивувало. Або що урок дав мені для життя. Також оберіть смайлик та намалюйте його в зошиті, який відповідає настрою на уроці, та охарактеризуйте його одним словом. При підготовці до уроку були використані наступні джерела.